Привіт, друзі! Зачитаю уривок із свого нотатника «Їжа як комунікація». Щастя за рецептом. Щастя за рецептом готуйте дома. Смаки та уподобання щодо улюблених страв в цілому харчування формуються із раннього дитинства. Із роками набувають виразності, впливають на здоров'я і самопочуття, культуру, зовнішність і спосіб життя людини. Культура харчування набула змін за останні десятиліття. Люди поділяються на тих, хто споживає здорову їжу, і тих, хто віддає перевагу обробленим продуктам. Раціон батьків має вплив на дитяче харчування і вироблення смаку і стилю життя. Від раціону залежить рівень ризику здоров'я. Ми поговоримо про відносно здорове харчування для дітей і дорослих. Поговоримо, як заохотити їсти здорову їжу, про мотивацію, про бажання і традицію готувати вдома прості, смачні, поживні страви разом. Перше, що природно відбувається у житті дитини та допомагає засвідчитися після найпершого подиху, це можливість відчути смак материнського молока, увібрати в себе перший ковток її тепла, любові і турботи. Це закріплює той зв'язок, що був сформований ще з внутрішньоутробно. Мати, прикладаючи дитину до грудей, а потім готуючи для неї їжу, спочатку окремо, залежно від її готовності до того чи певного продукту. Спершу це допомагає наситити організм та позбавити відчуття голоду. Але крім того, саме крізь їжу мати проявляє турботу. Дитина відчуває ніжність, любов, і ця комунікація між матір'ю і дитиною виховує смак і певний стиль життя, підвищує рівень довіри. І якщо їжа в ранньому віці дитини не містила в собі важливого інгредієнту любові, то це може призвести до розладів харчової поведінки і також частих депресій вже у зрілому віці. Зокрема, коли нестачу любові мама намагається компенсувати загодовуванням, а турбота зводиться лише до того, щоб нагодувати, на цій царині на людство чекає чимало відкриттів та можливостей для психотерапії. Переїдання – зло, недоїдання – зло. Важливо зберігати баланс, гармонію, споживання їжі і комунікації під час їжі.
Наразі існує тренд домашнього харчування, нагода продемонструвати любов до себе й тих, кого любите. Налаштуйтеся на маленькі традиції щотижня. Для того, щоб зміцнити стосунки у родині, готуйте разом. Купуйте разом їжу, готуйте і насолоджуйтеся частуванням. Бережіть себе, бережіть тих, кого любите. Домашнє харчування – це тренд, це можливість продемонструвати любов до себе і до тих, кого любите. Налаштуйтеся на маленькі традиції, налаштуйтеся на те, щоб дивувати один одного смаколиками. І я пропоную процес харчування зробити максимально приємним. З дитинства намагайтеся привчити дітей до приготування їжі, до спільного проведення часу за столом. Продуктивний час із дітьми може бути найпростіше – це приготування омлету, млинців, піци, імбірного печення, печива різдвяного чи будиночка із печива, сорбету чи лимонаду. І влітку не уникайте можливості зробити пікнік, подорожуйте, беріть з собою канапки, робіть бутерброди, насолоджуйтесь, відвідуйте базари, крамниці. Спробуйте зробити грядку, якщо є така можливість, бо найцікавіше – це приготувати салат із власних овочів. Головний меседж нотатника про комунікацію – уникайте самотності. Ходіть в гості, запрошуйте до себе, збирайтеся разом, спілкуйтеся, шукайте нагоду, аби побути з близькими і друзями. Частуйте смачно і спілкуйтеся з задоволенням. Бережіть себе. До зустрічі. Читайте в книзі «Нотатник про комунікацію».